Четвер, 2 жовтня, 1317 доба війни. Російські війська продовжують обстріли мирних міст і сіл України. На Дніпропетровщині від ворожих атак потерпали Нікопольський і Синельниківський райони. 10 років свого існування відзначила Солонянська територіальна громада. Медики б'ють на сполох через отруєння лісовими грибами. Міжнародне співробітництво наших вишів. Про це та інше у випуску новин. У студії Стас Коновалов, сурдопереклад Ганна Костікова. Ми починаємо. Два райони Дніпропетровщини зазнали ворожих атак. Нікопольщина перебувала під вогнем артилерії і під ударом FPV-дронів. Потерпали райцентр і Покровська громада. У Марганецькій громаді є руйнування через влучання безпілотника. Пошкоджені два приватні будинки і газогін. Російські війська також скерували дрони на Покровську громаду Синельниківського району. Зайнялися приватна оселя та легкові автівки. Всюди минулося без загиблих та постраждалих. Про ситуацію в інших регіонах. Окупанти атакували Київщину. Внаслідок ворожої атаки у Бучанському районі травмовано чоловіка. Його госпіталізували. Не залишали у спокої окупанти і Одесу. Росія завдала масованого обстрілу по залізничному депо. Уламкові поранення отримав машиніст потяга. Окрім того, внаслідок атаки частина міста була знеструмлена. Про втрати ворога далі у випуску. За минулу добу Збройні сили України ліквідували ще 980 окупантів та сотні одиниць техніки. Бойові втрати противника за час війни становлять особового складу понад 1 мільйон 112 тисяч осіб. Безпілотних літальних апаратів оперативно-тактичного рівня 65 тисяч 823, крилатих ракет 3790. Офіційна хроніка. Президент України Володимир Зеленський зустрівся із королівською принцесою Великої Британії Анною. Це перший візит її королівської високості до України після нашої незалежності. І символічно, що зустріч відбулася в такому історичному місці, як Софія Київська. Ключова тема розмови – повернення українських дітей, яких викрала Росія. Також обговорили реабілітацію українських воїнів і впровадження практик безбар'єрності для повноцінної суспільної реінтеграції.
Ви дивитеся інформаційний випуск на телеканалі D1. Солонянська селищна територіальна громада у серпні 2025 року відзначає 10 років з моменту утворення. Про життя громади розповість моя колега, журналістка Валерія Баранець.
Солонянська селищна територіальна громада в рамках адміністративно-територіальної реформи шляхом об'єднання кількох населених пунктів існує з 2015 року. За цей час громада зазнала неабияких змін у галузях освіти, медицини, соціальній сфері.
У 2025 році наша громада святкує перший ювілей – 10 років громаді. Тому, відповідно, під цим гаслом у нас проходять ряд заходів, які ми сьогодні говоримо, підводимо підсумки того, що зроблено в громаді. Зроблено багато, але ще й багато питань невирішених. Сьогодні у нас на доброму рахунку розвивається це освіта наша дошкільна і шкільна. У нас сьогодні дуже багато є грантів, які ми залучили. Це і в соціальні проекти. Отримали поліклініку на колесах, маємо гуртобус, які маємо соціальні перевезення з тих населених пунктів, в яких у нас туди немає рейсового сполучення. Хромають у нас сьогодні, зрозуміло, недостача коштів – це благоустрій, те, що сьогодні людям саме болить, це ремонт доріг, тим більше і державні дороги сьогодні, ми розуміємо, з яких причин не ремонтуються, не приводяться в порядок. Тому тут у нас нарікання є. Громада наша, ну, одна з таких великих по території, у нас 51 населений пункт, і в нас мешкає майже 25 тисяч населення. У нас є 16 навчальних закладів.
На Солонянщині працюють 16 навчальних закладів, з них дві початкові школи, один ліцей, де, до речі, навчаються по 6 класів 10 та 11 класників. 17 автобусів працюють для підвезення учнів. На них водії щодня проїжджають понад 1000 кілометрів, оскільки навчання відбувається у дві зміни. Пам'ятають тут і про безпеку дітей. За минулий рік у чотирьох закладах освіти встановлено модульні укриття.
Але сама найболюча на даний момент проблема стала в Солоному – це якість води. І ця проблема, вона ж не сьогодні стала і не вчора. Мережі нараховують 600 кілометрів розвідних мереж, 22 населених пункти тільки із 51 мають централізоване водопостачання. З 1975 року працює насосні станції, які з ріки Дніпро качають, очищають воду на Солонянську в даний момент уже громаду.
І зрозуміло, що останні 30-40 років ніхто ніяких туди особих вкладень не вкладував. І таке поняття, як очисні споруди, які приводять первинну обробку води, вони сьогодні не витримують ніякої критики. У минулому році наше підприємство, яке знаходиться на нашій території, але воно обласне, ми замінили майже до 40 кілометрів розвідних мереж. Ми поміняли до цілих населених пунктів підводи води, і цього вже значиться, що хоч тиск в мережі стабілізувався.
Селищна рада Солоного вчиняє всі необхідні заходи для поліпшення якості води, які залежать від громади, а також активно долучається до допомоги Збройним силам України.
Ми тільки за 9 місяців надали Збройним силам України нашим 11 мільйонів субвенції. Це ті кошти, які б ми могли направляти на розвиток громади, але депутатський корпус і все населення наше, ми розуміємо, займаємося всякою допомогою, якою можемо.
Життя триває, громада розвивається, незважаючи на виклики воєнного часу. Валерія Баранець, Віталій Шалдов. Новини D1.
Кримінальна хроніка. Працівники ДБР у взаємодії із СБУ повідомили про нову підозру посадовцю Дніпровського квартирно-експлуатаційного управління, причетному до масштабних махінацій під час закупівлі ліжок для військових частин Дніпропетровської області. Нагадаємо, 2 роки тому він вже організував тендер на придбання 5 тисяч двоярусних ліжок на суму 28 мільйонів гривень. За висновками експертизи, ринкова вартість становила близько 18 мільйонів, а переплата держави перевищила суму на 9,5 мільйонів гривень. Матеріали за цим епізодом скеровано до суду, а фігуранту обрано запобіжний захід у вигляді тримання під вартою із заставою у 2 мільйони. Тепер слідчі встановили ще одну аналогічну оборудку. Лише за 2 місяці після першого тендеру той самий посадовець підписав нову угоду з тією ж фірмою на поставку додаткових 2000 ліжок. Переплата цього разу склала майже 4 мільйони. Керівнику одного з регіональних квартирно-експлуатаційних управлінь повідомлено про ще одну підозру за недбале ставлення до служби військової службової особи в умовах воєнного стану, що спричинило тяжкі наслідки. Санкція статті передбачає до 8 років позбавлення волі. Державою буде заявлено цивільний позов щодо відшкодування завданих збитків. Процесуальне керівництво здійснює Дніпровська спеціалізована прокуратура у сфері оборони Східного регіону.
Працівники ДБР у взаємодії з Нацполіцією завершили досудове розслідування стосовно колишнього правоохоронця з Дніпра та його спільника. Фігуранти відкрили у Дніпрі два гральних заклади. Обвинувальний акт скеровано до суду. За місяць від ігор організатори отримували до 300 тисяч гривень прибутків готівкою. Колишній правоохоронець та його спільник обвинувачуються у незаконній діяльності з проведення азартних ігор за попередньою змовою групою осіб. Новини культури. Дніпропетровщина дочекалася головної театральної події цієї осені. Стартував третій відкритий театральний фестиваль «Дніпро Театр UA». На сцені Дніпровського національного академічного українського музично-драматичного театру Шевченка провідні театральні колективи з різних куточків України 5 днів поспіль показуватимуть твори українських драматургів. Вчора відбулося відкриття фестивалю, а сьогодні глядачі можуть побачити два спектаклі. В одному з вищих навчальних закладів Дніпропетровщини вручили дипломи почесного доктора Університету митної справи та фінансів. Подія знаменна тим, що отримали високі звання професори з Південної Кореї та Німеччини. Всі подробиці розповість мій колега, журналіст Ян Андрусенко.
В університеті митної справи та фінансів сьогодні знакова подія – вручення дипломів почесного доктора університету двом професорам – Чой Квангсуну та Торстену Крінгсу. Знаковості цій події додає той факт, що востаннє такі нагороди вручали кілька років тому.
Відбулося урочисте вручення дипломів почесних докторів професору Чою, громадянину Кореї, і професору Крінгсу, громадянину Німеччини. І професор Чой, і професор Крінгс уже тривалий час співпрацюють з нашим університетом. Професор Чой є організатором, очільником і рушійною силою і нашого українсько-корейського центру, і осередку Хваранг, і тобто всіх пов'язаних із українсько-корейським партнерством наших ініціатив, фактично всі вони тримаються на ньому. Окрім того, професор Чой є волонтером, і вже в минулому, в самому році, завдяки професору Чою наші Збройні сили одержали більше тисячі аптечок формату натівського стандарту, формату ІФАК-2, які професор забезпечує, власне, із самої Кореї. Другий професор, який набув рішенням вченої ради університету сьогодні статусу Почесного професора університету митної справи та фінансів, як я сказав, є громадянин Німеччини професор Торстен Крінгс, який також сьогодні вже з п'ятим своїм візитом як візитор-професор під час повномасштабного вторгнення ця місія його розпочалася. І з 22-го року починаючи, щорічно він прибуває для того, щоб займатися із нашими студентами. Власне, за своєю ініціативою він приїздить для того, щоб читати лекції нашим студентам тижневі, двотижневі по різним курсам. Він каже, так, зараз такий час для України, коли кожен має допомагати хто чим може. Каже, я вчений, я можу допомагати цим. І ось він уже з 22-го року, це виходить вже 3 роки поспіль, двічі на рік він приїздить для того, щоб займатися із нашими студентами і англійською мовою, проводить з ними курси з економіки, соціального капіталу, європейських демократій, тобто тих напрямків і тих дисциплін, в яких він є профі.
Професор Торстен Крінгс приїхав до України з Німеччини. Після початку повномасштабної збройної агресії РФ не зміг залишитись осторонь. Заявив, що зараз кожен має допомагати Україні як може. І, будучи професором, приїхав, аби навчати наших студентів за провідними європейськими методиками. З того часу професор двічі на рік приїздить на лекції до Дніпра.
It means a lot to me. It is the greatest honor I've ever received in my life.
Це дуже велика честь, яку я колись міг побачити.
I know that this university is very careful about handing out honorary degrees.
Зокрема тому, що ця нагорода не дається так часто, вона видається тільки окремим людям, і сьогодні я її отримав.
It's a very small group of people, and I feel very moved.
Я відчуваю піднесення, я дуже радий відчути себе частиною цього університету і співпрацювати з ним.
Generally, working with this university makes me feel being part of something important.
Вся моя родина підтримує мене в цьому. Я планую і надалі приїжджати сюди двічі на рік, у вересні та травні, продовжувати курси з економіки, управління персоналом або, можливо, ще якісь.
And it's a very moving moment for me, especially since I'm the first person in my family to go to university. So receiving this title is very moving for me.
Інший тепер вже почесний доктор університету, професор Чой Кван Сун, до нашої країни приїхав 25 років тому. Каже, з того часу вважає Україну своєю другою родиною. Як і професор Крінгс, професор Чой волонтерить та підтримує українську армію.
전쟁 중에 우리 교수의 훌륭한 우리 도시에 또 우리 이 학교에 훌륭한 교수들이 많이 계신데 전쟁 중에 함께한 외국인이 이 땅에 함께 어려운 상황에 돕는 모습을 보고 감사하게도 저에게 훌륭한 이 상을 주신 것 같습니다.
Я знаю, що в університеті багато професорів, колеги мої. Я вдячний, що мені дали можливість, таку честь, щоб я зміг отримати цю нагороду. І зараз іде війна. Я бажаю, щоб це все скоріше закінчилось. І маю надію, щоб солдати України перемогли і берегли своє життя.
Плюс в Кореї теж була війна, і через це у нас все було зруйновано.
모습을 보고 감사하게도 저에게 훌륭한 이 상을 주신 것 같습니다.
В нас не було нічого, і тому я розумію цей біль, наскільки це складно, наскільки треба боротися за це.
저보다 우리 교수님들 또 우크라이나 지금 싸우는 모든 전쟁에 있는 군인들에게 먼저 영광을 돌리고요.
25 років тому я приїхав в Україну, щоб допомагати тут, щоб вчити своїх студентів. І я вважаю, що для мене Україна є другою родиною, і я на майбутнє теж буду, як і зараз, допомагати українцям.
끝까지 이 땅에서 함께 여러분들과 함께 있기를 소망합니다.
Міжнародне співробітництво Університету митної справи і фінансів з вишами інших країн сприяє обміну досвідом та покращенню освітнього процесу. Водночас іноземні гості мають більше достеменної інформації про Україну та наше життя під час війни. Ян Андрусенко, Віталій Шалдов, новини D1.
У Кривому Розі зафіксували випадок бореліозу, завезений із Польщі. І це ще один сигнал бути обережними, адже кліщі наразі залишаються активними. З початку року у нашій області вже 161 випадок хвороби Лайма. Серед хворих 11-річна дитина. Симптоми можуть з'являтися навіть через кілька місяців після укусу. Від характерного почервоніння на шкірі до лихоманки, головного болю та сильної втоми. Якщо помітили ці підозрілі ознаки, одразу звертайтеся до інфекціоніста. Вчасне лікування рятує від серйозних ускладнень. На Дніпропетровщині лікарі повідомляють про нові випадки отруєння дикорослими грибами. У Криворізькому районі після вживання дикорослих грибів постраждали троє підлітків. В одному з випадків дитина з'їла сушений польський гриб, знайдений у посадках. У Кам'янському госпіталізували трьох людей, серед них 13-річну дитину, стан якої викликає занепокоєння медиків. Фахівці закликають не збирати та не вживати гриби, знайдені у міських посадках чи парках. Адже навіть умовно їстівні види можуть стати небезпечними через токсини, важкі метали чи неправильне зберігання. Про спорт. У місті Вишково відбувся юнацький турнір Ukrainian Open J30. Змагання зібрали найсильніших юних тенісистів з усієї України. Серед учасників була вихованка Кам'янської ДЮСШ номер 3 Марина Левадна. Юна спортсменка продемонструвала блискучу гру, впевнено подолала усі раунди та здобула золоту нагороду в особистому розряді.
У фіналі Марина перемогла другу сіяну турніру Єву Гусєву. На шляху до титулу Левадна обіграла низку сильних опоненток, у тому числі представниць із топ-8 посіву. І наостанок випуску коротка інформація про синоптичну ситуацію у Дніпрі та області на сьогодні. У Дніпрі триматиметься хмарна погода. Очікується дрібний дощ. Температура повітря коливатиметься від 7 до 17 градусів тепла. Вітер південно-східний до 3 метрів на секунду. У Самарі, Кам'янському та Синельниковому також хмарно, очікується дощ. Температура повітря коливатиметься від 7 до 17 градусів із позначкою плюс. У Кривому Розі, Нікополі, Марганці та Жовтих Водах триматиметься переважно хмарна погода. Протягом дня опадів не очікується. Температура повітря коливатиметься від 6 до 16 градусів вище нуля. На цей час це вся інформація, яку ми для вас підготували. Телеканал D1 завжди в курсі найактуальніших подій і підтримує зв'язок зі своїми глядачами. Помітили щось цікаве і хвилююче? Телефонуйте на нашу гарячу лінію 098 060 35 35. Також ми завжди на зв'язку з вами у соціальних мережах. Ви можете дивитися наші програми і лишати ваші коментарі на Ютубі, у Фейсбуці, Телеграмі, Інстаграмі та у мережі X. Долучайтеся до глядацької аудиторії і в інтернеті. Побачимось у подальших ефірах. На цьому інформаційний випуск завершується. У студії працювали Стас Коновалов і Ганна Костікова. Слава Україні!